Можна.
Слава Ісусу Христу! П'ять із семи членів комісії присутні, є кворум. Можна розпочинати нашу роботу. В порядок денний вноситься одне питання і питання різне. Матеріали є у вас роздані. Чи є доповнення, зауваження до порядку денного? Немає. Тоді за основу в цілому прошу голосувати за порядок денний. Хто за? П'ять за. Рішення прийнято. Дякую. Переходимо до розгляду наших питань з порядку денного. Перше питання про внесення змін до бюджету Делятинської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідач, головний спеціаліст відділу фінансів Назар Вершник. Прошу.
Е, Відповідно до постанови Кабінету міністрів України від тринадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року дев'ятсот шістдесят дев'ять та постанови Кабінету міністрів України від тринадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року дев'ятсот шістдесят один врахувати в доходах спеціального фонду бюджету Делятинської селищної територіальної громади субвенцію за кодом класифікації доходів чотириста десять дев'ятсот, освітня субвенція державного бюджету місцевого бюджету в сумі двісті сімнадцять тисяч п'ятсот гривень та спрямувати на відділ освіти, культури, молоді та спорту по спеціальному фонду за К П К В К М Б нуль шість одинадцять двісті сімдесят дев'ять реалізації заходів за рахунок освітньої субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів закладів загальної середньої освіти за КЕКом двадцять два тридцять в сумі двісті сімнадцять тисяч п'ятсот гривень. Пункт один два. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України від тринадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року дев'ятсот сімдесят номер дев'ятсот сімдесят субвенцію з державного бюджету за кодом класифікації доходів чотириста десять тридцять п'ять чотириста, субвенція державного бюджету місцевого бюджету на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами сумою сто двадцять одна тисяча дев'ятсот гривень та спрямувати на відділ освіти, культури, молоді та спорту по спеціальному фонду за К П К В К М Б нуль шість одинадцять п'ятсот один проведення надання додаткових психологічних, педагогічних і корекційно-розвиткових занять послуг за рахунок субвенцій державного бюджету місцевого бюджету на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами за спеціальним фондом державного бюджету в сумі сто двадцять одна тисяча дев'ятсот гривень, в тому числі по КЕКу двадцять один одинадцять в сумі дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят шість гривень дванадцять копійок та КЕК двадцять один двадцять в сумі двадцять одна тисяча дев'ятсот тринадцять гривень вісімдесят вісім копійок. Відділу фінансів Делятинської селищної ради підготувати зміни до розпису бюджету згідно пункту один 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 два даного протоколу. Даний протокол підлягає затвердженню на сесії селищної ради.
Дякую. Чи є запитання до доповідача?
Я хотів спитати ще, чи є вже, ну, як будуть розподілятися, я писав там в Viber, чи як будуть розподілятися дані суми по навчальних закладах, чи ще готуються.
Вони вже розподілені згідно кількості, саме якої харчування чи інклюзії.
Ну, почнемо з харчування, так.
Харчування відповідно до кількості учнів у кожному закладі освіти. Ми фінансуємо п'ятнадцять гривень, держава фінансує тридцять п'ять гривень. Так розподіляється субвенція. Щодо інклюзії, держава оплачує на даному часу приблизно десь вісімнадцять-дев'ятнадцять відсотків від суми. На харчування дали тільки на один вересень.
А на,
Інклюзія на харчування дали один вересень.
на харчування тільки один вересень маємо, а що стосується харчування, а інклюзія?
Так. Інклюзія дали на чотири місяці, але вісімнадцять відсотків. Так десь тут.
Дякую. Чи є ще в когось запитання? Дякую. Прошу голосувати. Бібік Руслан.
За.
Дячук Михайло відсутній, Косило Михайло відсутній, Меланюк Андрій.
За.
Саврило Мирослава.
За.
Шкіряк Михайло. За. Лупашко Юрій за. П'ять за. Рішення рекомендовано на сесію. Так, друге питання, питання різне. Чи є у когось запитання, рекомендації, оголошення? Немає. Тоді всім дякую і дякую З С У за можливість працювати.